Рятує життя захисників на фронті. Медикиня Галина Черниш, починаючи з Майдану, надає медичну допомогу усім, хто зазнає поранень у боротьбі за українську державність. Ще під час АТО, а потім з початком повномасштабної російської агресії їй довелося рятувати бійців на різних фронтах. Галина Черниш – волонтерка першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. З-поміж його медичного персоналу чимало лікарів-іноземців.
Перший добровольчий мобільний шпиталь – то добровольча волонтерська організація, яка живе на пожертви волонтерів. Нам держава абсолютно нічого не дає. І всі там лікарі-добровольці, які, так як я, їздять добровольцями без, безвозмездно, безоплатно. Знають, що треба рятувати країну, рятувати хлопців, і, і всі мотивовані, і всі знають, що це наше покликання, це поклик серця. Всі їдуть. І у нас не тільки українці, а в нас є і білоруси, і Канада, і Австрія, і з Німеччини, і з Іспанії, і з Англії, і з Америки.
Про мотивацію українських захисників Галина Черниш каже, інколи бійці, отримавши контузію та тяжкі поранення, після одужання далі вирушають на передову.
Бачила я дуже багато всього, але, розумієте, ви там настільки мотивовані, я там не плачу, я там себе дуже добре почуваю. Бо рахую, що якщо врятоване одне життя, то це дуже великий плюс. І мені там добре. Немає там труднощів. Мало, може, спиш, але, але ти знаєш, що ти їдеш. Мене ж ніхто не відправляє. Я сама їду.
Лікарка шпиталю Марта Чеснок наголошує, медикиня Галина Черниш ставиться до бійців як до власних дітей. Порятунок кожного із них вважає своїм медичним обов'язком.
Галина Миколаївна робить це дуже давно, і для неї це не робота, для неї це життя. Це така людина, яка переживає за всіх і за кожного зокрема. І усі оці хлопці, які зараз на війні, для неї це кожен як її дитина, а не пацієнт в першу чергу. І, і тому вона не уявляє життя без цього. Ми, а ми не уявляємо, щоб її там не було, тому що вона несе дуже великий вклад у нашу перемогу і в те, щоб зберегти життя більшої кількості воїнів наших.
Допомогти лікарям-волонтерам можна донатами або гуманітарним збором медичних препаратів. Проте Галині Черниш найбільше імпонує моральна підтримка тих, хто, ризикуючи власним здоров'ям та життям зі зброєю в руках, відстоює наше право на життя і свободу. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.